Алло. Ні, можна говорити, але на вулиці
Так. Позакривалися, у нас відкриті двері всі для суддів.
Знімаємо кіно одно.
Так. Все закрито. Я розумію, в приймальні нікого нема. Скажіть, будь ласка, де в приймальні хтось є чи нема? Як? Будь ласка, покличте когось з приймальні, а тут двері закриваються і відкриваються. Це в нас так суд показує, як у нас суд працює.
Суд і
А це ви знімаєте знову, що суд гарний, так?
Я зараз не можу відповісти, вона відповість точніше, тому що вона якраз в цьому питанні працює.
О, якраз.
Дякую за дзвінок.
Добрий день. Так, ну що, треба мені, напевно, на другий поверх ще. Ігор, давай зі мною, пішли. А ви почекайте тут, бо приймальня тут. Ми вертаємося швиденько, він же голова комісії.
Добре, добре.
Так ви з нами ходіть, познімайте. Я розумію. Завдання показати, що суди в нас чудові, правда? Угу.
Візуально, а що нам пише? Що?
Про якість суду.
Який? Ну який
Яка якість? Давайте знімайте те, що є на сьогоднішній день.
гнилий, гнилий суд, от.
Ну що, ми не можемо зайти туди.
Який? Нульовий суд, розумієте?
Ви ж бачите, що двері відкриті, приймальня не працює.
Нульовий.
Ну суд, якість, а ви потім розказуєте, що у нас претензій до суду нема, правда?
Ні, я от якраз за вас запитатися.
Так ви ходіть з нами і знімайте, будете бачити, як цікаво. Ми тільки що були у голови апеляційного суду. Не треба потім розказувати казки, що у нас суди діють. У нас суди злочинні.
Да.
На сьогоднішній день захоплення приміщення першого поверху. Вони не мають документів, не мають реєстрації.
Абсолютно.
А ви розказуєте потім казки.
Навіть договір оренди немає. А ви кажете.
Працюєте на систему, потім розказуєте, що ви в громадській раді. При ОДА. І народ захищаєте. Ну що ж робити? Треба стукати, на низу нема, ніде нема, всі поховалися.
Та все Леся, та що я не буду йти, я не буду.
Га?
А вон відкривай.
Фух.
Кіно якесь, позакривалися всі, слухайте.
Та нема, Леся, та не буде.
Ні, ні, чекай, треба це зробити. Бо тому що ж вони тікають, бачиш? Бачиш, як вони тікають? Слухай, ну все, йдемо до Барашкова.
Ну, а як же ж? Куди?
Два слова зараз до Барашкова, там він 5 хвилин і ви вільні. Ну що, доброго дня.
Опитання хочуть провести.
Зараз, давайте ми закінчимо з тими людьми.
Ну, ви знаєте, якщо говорити чесно, то ви зараз можете з нами підійти і побачити таке опитування. Учора з першої години суддя Барашков пішов у нарадчу, пропустив 10 справ, не вийшов з нарадчої. Сьогодні в 9 годині призначив, в 9 годині він не прийшов, пише заяву на 11. В 11 ми приходимо, 20 справ він пропускає і на 15 годину має оголошувати рішення.
Пішли.
6 років.
А ми не про це.
А ви розказуєте про те, що...
А ми не розказуємо. Що ви знаєте, що ми розказуємо?
Я розумію, що у нас суди чудові.
Ви собі висновки самі. Та ніхто нас чудові не говорить. Ви зразу собі говорите, ви розказуєте.
Ну, пан Юрій, ну я знаю.
Ви кому говорите? Що ви знаєте?
Ну, як ви говорили на суді там, все окей.
На якому суді?
А то, що я говорила на виборах голови суду.
На якому суді?
Ну як?
Якого суду?
Ну як? Окружного адміністративного. Ви ж сказали, все окей. Коли я запитала, ну як?
Хто сказав окей? На куди окей? Ви щось переплутали, жінка?
Коли моги... Ні, та певно, що переплутала. У мене є запис.
Я говорив, ну правильно, так подивіться, хто що говорив.
Ну так я дивилася. Все добре.
Ви дуже активно говорите, трошки уважніше.
Все дуже цікаво. І все вирізали, то ніхто не записав про те, що суддя не має присяги.
Все, жіночко, давайте так, все, трошки. Тут є громадський заклад, тому треба собі.
Ну, ви знаєте, я теж член громадської ради, як ви, при ОДА.
Правильно, але треба себе тримати в межах.
Але треба не режим підтримувати, який нищить народ, а треба правду показувати.
Та я зрозумів, молодці, але ви трошки себе стримуєте, бо не можемо всі говорити одночасно.
Я розумію.
Так, що ми далі робимо?
Чекати годину-дві.
Так, доброго дня ще раз. Вже поховалися всі, голова суду сховався, вже всі поховалися сьогодні. Журналісти там на цьому. Ну що у нас, третя година, у нас оголошення буде чи ні? Чекаємо. Чекаємо, третя година. Буквально 5 хвилин часу, я думаю, що більше не треба буде. Оце отако ходять, знімають і потім кажуть, у нас чудові суди. Я йому запис покажу на громадській раді, ще в суд подам за фальсифікацію матеріалів. Ну а як же? А вони ходять від імені громадської ради при ОДА, розказують, що у нас все красота.
Так, я кажу, зараз прийде пані.
Так що, громадська рада була вже, так?
Питайся. Ні, це якийсь фонд.